Hi, Hrvoje. How is Kryvbas getting ready for the game with Kolos?
Хрвоє, як Кривбас налаштовується на гру з Колосом?
Hello, I think you see the weather outside.
Я гадаю, ти бачиш сьогоднішній снігопад, тож ми вимушені трішки змінити заплановане тренування, але я думаю, що ми гарно готувалися увесь цей тиждень, ще в запасі 2 дні.
Today we need to change a little bit training what we need to do because of snowing. But I think we prepare good this week.
Тож ми налаштовуємося тільки на перемогу, тільки на 3 очки.
We have 2 days more and we prepare only for win, for 3 points.
In the previous match, you didn't play due to the disqualification.
У попередньому матчі ти не грав через дискваліфікацію. Знаємо, що ти був дуже засмучений після вилучення з Шахтарем.
We know you were very upset and you didn't kick out with Shakhtar.
Зараз вже відійшов психологічно?
Now, are your emotions put out?
Yes, it was difficult for me after this match against Shakhtar with the red card.
Так, но після матчу з Шахтарем мені було важко через червону картку, яку я отримав.
The last match, I was not in the squad and it was difficult for me to watch the guys how they need to win, but I believe in them because we are a good team and now they need to win, but I believe in them because we are a good team and now my emotion is better.
Минулої гри я не був на полі, і це було навіть складніше просто сидіти і дивитися, як хлопці відчайдушно борються, адже нам потрібна була ця перемога. Проте я вірив в них, тому що ми гарна команда. Щодо дискваліфікації, то зараз мої емоції вщухли, відчуваю себе краще.
In the interview, you said that you wanted the team to support you after the disqualification.
В інтерв'ю ти казав, що хочеш, щоб команда після вилучення тебе підтримала. Ти відчув підтримку від партнерів чи читав теплі повідомлення від наших вболівальників у соцмережах?
Have you felt support from partners? Maybe you read warm messages from our fans in our social media.
No, I didn't get. I get only messages for supporting me after this red card, and also my teammates and coaches.
Я отримував виключно повідомлення підтримки після цієї червоної картки. Я відчуваю особливу підтримку з боку команди та тренерського штабу, адже вони як ніхто розуміють, що таке трапляється в футболі.
Everybody stay behind me. They say this is what can happen in football. So that's it.
Where did you watch the game of Kryvbas against Obolon?
Де ти спостерігав за грою Кривбасу проти Оболоні?
Because we perfectly saw your emotions on the field after the final whistle.
Ми прекрасно бачили твої емоції на полі після фінального свистка. Що відчував у той момент?
What did you feel at that moment?
Of course, I was happy because we win.
Ну, звичайно, я був дуже щасливий цій перемозі.
It was important game for us after losing against Shakhtar.
Для нас це була дуже важлива гра після протистояння з Шахтарем. Ми повинні були йти далі, тому отримати цю перемогу було вкрай важливо для нас.
We really need to keep going. I was there with another guys in the tribune.
Я був з іншими хлопцями на трибунах.
I was a little bit nervous after first half because we didn't score the goal.
Чесно кажучи, я був трішки схвильований після першого тайму, адже ми не зуміли забити м'яча, рахунок був нічия.
It was 0-0. Then after 5 minutes alarm, and you lose your head in these moments.
Потім ще й тривога почалася, тому я просто божеволів, неможливо було залишатися сфокусованим.
It's difficult to stay focused. For me, I watch, and for guys who play, it's more difficult.
А вже ж хлопцям, які були на полі, було ще складніше. Проте нам потрібен був цей гол, тож я вірив у хлопців, у команду та не сумнівався, що він станеться і ми переможемо.
And I was a little bit nervous. We need to score this goal before, but I believe in guys and this team, and I know it will score the goal and win this game.
Tatarkov and Vakulko replaced you in the lineup in the last match.
В складі у минулому матчі тебе замінили Татарков та Вакулко.
How did the partners cope, in your opinion?
Як партнери впорались, на твій погляд?
Everybody here is good.
Кожен з гравців, які знаходяться тут, справжні професіонали, тренер вирішує, кому виходити на поле.
We are in the top of the table, and every player who play,
Тож Татарков та Вакулко грали дуже круто, вони показали, на що вони здатні.
Vakula and Tatar, so everybody who play, they show
His quality.
In the match of the first round, Kryvbas won against Kolos with a big score.
В матчі першого кола Кривбас здобув перемогу над Колосом з великим рахунком 3-0.
It was 3-0. What do you remember from that game?
Що пам'ятаєш з тієї гри?
Yes, I remember.
We won 3-0.
Так, я пам'ятаю, ми перемогли з рахунком 3-0. Це був гарний матч для нас.
It was a good match for us. I didn't remember so much, but what I need to say, I hope in
Авжеж, я не пам'ятаю все в подробицях, але сподіваюся, що в цю суботу ми повторимо той успіх. Saturday we will do it again.
So how do you feel at that moment?
Як себе почуваєш наразі?
Are you ready to return to starting lineup on Saturday?
Чи готовий до повернення у стартовий склад в суботу?
Yes, I'm ready. I'm here. Так, я готовий грати, я тут заради своєї команди.
team, and we will see what coach decide.
Тож будемо дивитися, що вирішить головний тренер. Якщо він випустить мене, то я віддамся на максимум.
If he put me in first 11, of course I give all of me.
У випадку, якщо я буду сидіти на лавці запасних, я також буду максимально підтримувати команду.
If not, if he put me on the bench, of course, when I do substitute, I will also give everything what I can.
Maybe you have something to tell our fans.
Може, ти хочеш звернутися до наших фанів?
I want to say thanks fans for coming against this game against Obolon.
Я хочу подякувати вболівальникам за підтримку на матчі проти Оболоні. Сподіваюся, що вони прийдуть і у цю суботу, адже нам потрібна підтримка саме від них.
I hope they will come again in Saturday to support us. We need, because we play home, we need win, and I hope they will come again in these numbers.
Тим паче, ми граємо вдруге вдома, тож ми повинні перемагати.
Thank you.
Thank you.